У Борисполі демонтують один з нерегульованих пішохідних переходів, який розташований по вулиці Київський шлях, 10. На щотижневому засіданні виконавчого комітету Бориспільської міської ради присутні розглянули 39 питань. Кілька з них стосувались безпеки дорожнього руху.
Напередодні 17 жовтня до міської ради звернулася патрульна поліція листом, повідомивши, що цей пішохідний перехід є концентраційно дуже з великою кількістю ДТП з 1.01.2023 по момент написання листа сталося 47 дуже важких ДТП. Там загалом вони всі полягають в тому, що відбувався наїзд на пішоходів. Також цим листом патрульна поліція повідомляє, що зазначений пішохідний перехід змонтований з порушеннями, і тому просили прийняти рішення про його демонтаж.
Присутні проголосували за дане рішення одноголосно. За словами заступника міського голови Дмитра Гопанчука, були пропозиції встановити ще один регульований пішохідний перехід на цій ділянці.
І були пропозиції, наміри зробити регульований ще один пішохідний перехід при повороті до новозбудованого Сільпо. Це теж питання буде розглядатися. Поки що будуть два пішохідні переходи – це виїзд з Момота на Київський шлях і з Головатого на Київський шлях. Дві точки, де пішоходи зможуть здійснити перетин Київського шляху.
Також на засіданні прийнято рішення щодо облаштування пішохідного переходу та встановлення дорожніх знаків по вулиці Головатого, 71.
Там є новобудови Лелека, житловий комплекс, і там дуже велика протяжність дорожнього полотна без пішохідних переходів. Тому прийнято рішення розробити і зробити там пішохідний перехід.
Окрім того, у Борисполі з'явились ще два кругових перехрестя. Днями нанесли розмітку на перетині вулиць Шевченка, Європейська та провулку Нижній Вал.
В минулому році восени були затверджені схеми руху і розроблені проекти, але саме нанесення розмітки відбулося 2 дні тому, і зараз в тестовому режимі працює це кільце, а після цього вже буде облаштовано в наступному році, так як це було зроблено на Головатого Гудзя.
Ще один рух по колу з'явився на перетині вулиць Головатого, Голубівки та Віктора Йови. Такі поліпшення мають забезпечити безпеку дорожнього руху. Марина Грицюк, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.